Так, ще в мене одна екзотика така, як маракуя північна. Показую результат. Це в мене вона така росте. Насіння брала у Степана Михайловича, Чернівецька, здається, Новоселиця, Чернівецька, це Чернівецька, здається, область. 10 насінинок, всі зійшли, всі до однієї зійшли. Хороший чоловік, всі поради, <laughs> все розказав, як треба що зробити. А це вчора відео <laughs> дивилася його, що він там рекорд показував, якийсь там плід, то вирішила своє таке зняти. Ну, у мене рекордів поки немає. Перший рік у мене всього один плодик зав'язався, такі були маленькі-маленькі вони на порівнянні з цими. І той пустотілий був. А в минулому році маракуя вже зав'язалась та трошечки більше, ну, там <laughs> не достиг ні один плодик. Ну, теж були свої помилки, які врахувала цей рік. Той рік просто рано якось висадила, і вона в мене проростила все так, як і рекомендував Степан Михайлович. А потім висадила, і сонце впекло. Тепер показую, давайте ближченько. Ось дивіться, які, ну, одні меншенькі, один більший такий. Ну, не знаю, не важила ще ж. Зав'язалися ось ці до 15 серпня, кажуть, ну ще щось жоден не відпав. Должен він відпасти. Ну, надіюся, що цей рік буду вже пробувати. У минулому році там три плодика ті, що <laughs> нянчилася з ними. Ой, а ну так ось видно. То кислі були, кислуваті, ну вони не дозріли. Ось такі є. Ну, а цей рік і літо сухіше, і більше вже, ну просто вже багатенько плодів, ну ще не падають. Ну, до 15 серпня це вони зав'язалися. По ідеї вони вже повинні оце, скільки вони, місяців два стигнуть. Думаю, що це ж вони повинні вже <laughs> на підході. Та не хочеться так переводити, зривати. Ну, може, не знаю, ну, може, зірву один. Спробую. Хай ще трошки повисять. Це дощі в нас пройшли. Такі, ну, холодно, нічні вже холодніші температури. Ну, ще вдень ось таке сонечко тут яскраве. Сьогодні виглянуло. Ну, це ж така маракуя північна. Це воно, мать, пасифлора інкарната, чи як вона називається. Я невеликий спеціаліст. Ну, росте. Оце.
Це в цього чоловіка, що брала, ось. Ну, всі його рекомендації дотримуюся. І молодець, хороша людина. Все розказав так, як треба. І, ну, трошки треба, да, <laughs> кажуть, як Пугачова співала, да? Щоб довго мучитися, треба, щоб, як нам, щоб щось вийшло, да? Якщо довго мучиться. Ну, от на третій рік у мене такий результат вже. Радію, радію. Самій цікаво, дуже цікаво виростити і <laughs> задоволена теж, що вже воно таке виросло. І вже надіюся, що воно ось скрізь. Є такі важченькі, є такі мовлешенькі деякі, легші плодики. Ну, ще не той. Ще, може, хай там пройде якийсь тиждень. Далі вже не зав'язуються, вже не той. Ну, просто тут вже в вересні вже вони там, які ще зав'язувалися, ну, Степан Михайлович каже, там, як же він казав, що треба щось проводити, там, обривати. Ну, я не обривала ті плодики, якщо чесно кажу, ну, вже хай. Не всю технологію <laughs> дотрималася. То в'язалися, ну, зараз, може, почали, перестали в'язатися. Вже ж таки холодно вже, та ще в нас Сумщина. Ось така екзотика на Сумщині у нас, у мене. Ось тут ось один величенький такий плод. Ну, хай вже, може ж, відпаде, це такий один з перших, який зав'язався. Тоді вже зважу його. Ну, а ні, то теж ось якийсь з перших ось може, ну, хай ще трошки повисить. Та. Якщо не падатиме, то спробую. Так, ну оці до того, до 15 серпня зав'язались, так що я думаю, що якісь та, а деякі, може, обірву там на дозарення положу там. Ну, ящичок там з яблуками ложать їх там, з якимись іншими фруктами. Так, ну все. Така цікавинка. До речі, можна вирощувати. У мене, я то викопую їх і тому в погріб. То перший рік, мабуть, що я зробила? Та теж по рекомендації, там в марганцовці перемила ті корінчики, а потім таку плівочку так, ну, розкутувала, щоб воно й дихало, збризкувала, у погрібі тримала. Ну, а потім посадила ото в такі ті ємності, ну, які знайшла <laughs> з великої бутиловки. Той І отож так. А один корінчик, мабуть, там, да, у ґрунті зимував. Ну, якось він пізно прокинувся в нас. Ті, що я витягла із погріба, я їх занесла в кімнату і, в общем, трошечки проростила. Вони почали рости, а потім цей рік, да, трошечки, щоб акліматизувалися, то я їх не спішила, то <laughs> той рік висадила, і сонце обпекло все. І пізно в мене вони зав'язалися. Цей рік стали зав'язуватися плоди раненько. Ну, свої є. Які помилки всі завжди враховується. І те, що вже вона ось така виросла, вже величенька. На слідуючий рік, дасть Бог, буде ще краще. Ну, я так планую. Давав би Бог здоров'я, а те все буде. Так, ну, все, ще раз покажу ось таку. Давайте ще ось такі. Ну, ці, ось такі фіроси. Ну і на тій стороні, може, покажу теж. І симпатична ліана. От клубнички в мене ще треба буде позбирати, бо замерзне. Ну, вже пішла після дощу кислувата. Клубника. Так, все. Все відео про маракую. Симпатично. А цвіте як гарно. Як влітку. Ну, вже вона вже відцвітається, вже майже нема, вже такі маленькі, холодно вже. А то ж цвіла так гарно. Бджілки літали, запиляли. Маракуя північна.